Минайська, Лаврівщева та кілька десятків інших вулиць все ще з відкритими люками. В Ужгороді п'ятсот два люки перебувають на балансі водоканалу, Укртелекому, Уженергії та Закарпатгазу. Відповідно, вони власними коштами і повинні вирішити це питання. Тим часом жителі міста борються з цією проблемою як можуть. Місцеві бідкаються, ями заважають безпечно пересуватися по місту.
Опасно і для дітей, і для взрослих, і для транспорту, для всього. Без сумніву.
Заважають, бо я недавно, у мене є машина, я недавно попав колесом у машину і погнув диск.
Ну, я не знаю, це повинна, напевно, займатися влада міста. І взагалі мі- з містом повинна би займатися.
За останні дев'ять місяців комунальні підприємства Ужгорода закрили двісті сімдесят зливових люків. Ще повинні закрити двадцять п'ять відсотків, запевняють у міській раді. На закупку зливових решіток виділили чотириста вісімдесят тисяч гривень. Однак гроші не пропускає казначейство. Саме це стримує роботу комунальних служб.
Ужгородської міської ради виділені кошти на дані потреби. Це чотириста вісімдесят тисяч гривень, які повинні були закупитися люки оглядові колодязі і зливові решітки. На сьогоднішній день е, кошти не фінансуються, вони лежать в казначействі, і це стримує роботу. Підприємства не сплять, вони займаються даною проблемою.
Наразі у міській владі контролюють усі вулиці з відкритими люками. Зокрема, Укртелекому потрібно закрити три люки, які тимчасово прикриті. Уженергії залишилося десять на вулицях Чорновола, Володимирській та у Новому районі.
Комунальне підприємство «Уженергія», воно вже в стадії ліквідації і прийнято рішення обслуговуючим житло, житлово-експлуатаційним організаціям надати їм, щоб вони закрили. Житлово-експлуатаційні організації закривають бетонними плитами і за інформацією товариство «Житлосервіс» має закрити дані люки до п'ятниці.
У міській раді відстежують ситуацію щодня. До п'ятниці підприємства Ужгорода повинні закрити усі люки бетонними плитами. Розпоряджатися коштами міської влади ж можна буде тоді, коли казначейство їх пропустить.